Як ваша справа, панове?
Та вже ранок майже. Треба і трошки поспати. Нічого, живі, здорові, а живим все добре.
Це і добре. Що я вам можу пожелати? Я вам можу пожелати тільки перемоги, а вона буде тільки за Україною. Чому? Тому що була Русь і була Україна. Україна осталась, а Русі нема. Потім був Совок і Україна. Україна осталась, а Совка нема. А скоро буде Україна, а Росії не буде.
Росії не буде.
Сусії, так, так, згоден.
А Русь, е, Русь, Русь це минуле. Є Україна. Дякую.
А глядачам можу пожелати сказати: ставимо лайк, підписка, що ще? Якщо можете, донати. А, якщо не можете, то не можете.
Міннесота.
Якщо ні, так, так.
З нами Міннесота, друзі.
Якщо, ам, якщо не хочете на цього блогера, кидайте на другого. Не хочете на блогера, кидайте ам, на З С У.
Допомагайте З С У.
Ще так.
Допомагайте З С У як можете.
А, якщо навіть не можете допомогти фінансово, якщо бачите людину в формі, підійшли, сказали дякую. Повірте мені, ем, для людей з З С У і для воєнних взагалі, саме найбільше, що вони можуть отримати, отримати, це подяку. Це для них є стимул, це для них є, за що вони там стоять.
Розуміння. Розуміння. Розуміння, за що вони воюють.
Так. І, ну, ну це, це навіть в часі це буває даже більше, ніж як, якийсь, якась гривна, якийсь долар, якась е, валюта. Я, ну, байдуже, які гроші. А от подяка для них — це все.
Це багато. Насправді так.
Це, це більше, ніж багато. Це Вони знають, вони підуть і вони будуть йти, піднімуть ту голову, вони не будуть думати, що ви о них погано думаєте.
Саме так. Саме так.
Так що, а що ж вам можу сказати? Дивимось вас, але часу не вистачає і вас дивитися, і других блогерів, так що вибачайте, треба свій час, ну, то туди, то сюди, то...
Дякую.
Але зараз теж працюю і включив чат рулет.
Називайте, називайте, мабуть, маєте канал, називайте товариство.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Слухайте, є багато каналів, яких е, є багато. В мене немає свого каналу, я заходжу. А, моя особиста думка, я вам скажу так. Я сам з міста Запоріжжя, багато людей мене бачили.
Да, ви казали, ви розповідали, я пам'ятаю.
А, і я вивчив українську мову з чотирнадцятого року, і я заходжу сюди, тому що моя думка, що тут теж іде війна. Тут теж е, е, не, не така війна, як на фронті, але треба вбивати кацапів повсюду. Чи тут, чи е, в Сирії, чи в Ізраїлі. Треба їх шукати і треба їх вбивати. Наприклад, е, у мене був такий случай, що москаль мене подрізав, почав там кричати, то я визвав копів, йому дали штраф. За те, що йому не понравилась моя е, символіка. Що це? Вибачаюсь. Я з блогером. А ви зараз в ефірі?
Ні, зараз ні, але я обов'язково нашу з вами розмову е, зроблю окремим відео. Обов'язково.
Окей.
У нас майже, у нас майже ранок, у нас п'ята ранку.
І... Так, так, так. Зараз в Україні так, п'ята ранку. Um... І моя думка, що сюди треба заходити і тут теж воювати з ними. Навіть якщо я у якогось блогера забираю час, то це ж теж я забираю його час, щоб він на мене потратив, а не на якусь другу людину.
Ну, я, я не можу сказати, ви кажете ті слова, які е, повинні люди чути, і я тому не, не вважаю, що ви забираєте в мене час.
Так що ні, у вас ні. Я, я маю на увазі, що у російських блогерів, ви розумієте?
Та ну до біса. Я, чесно кажучи, я їх не так е, часто зустрічаю, бо вони собі зробили якусь там свою особисту теплу ванну, і нехай вони в ній сидять, якщо їм подобається. Е, Мені часто пишуть москальські паскуди, а що ж ви не заходите в Рулет ТВ?
Згоден.
Я, ну, ви зайшли в Україну, отримали пизди, і що? Ну, хочете ще?
У них тут по- послали куда надо, і, ну, це <laughs> таке ж.
І воно собі сидять в теплій ванні, один з одним спілкуються, ну і до біса, нехай спілкуються.
І що?
Нехай. Коли виходять, знаєте, є із Сполучених Штатів такі, е, е, ну, як би то мовити, ті, що полюбляють Московію, так я зустрічаю часто.
Так, так. А ви знаєте, ем, до, н- до них теж дійде час. До них дійде час. Чому в мене така думка? Тому що а,
Ютуб, друже, Ютуб зносить, зносить канали просто страшенно, зносить один за одним. Я е, все сподівався, що е, збережеться, з, будуть докази, вони зберегуться на Ютубі. Ні, зносить. Зносить.
зносять. І, і, кац- і кацапські канали теж саме.
Я не знаю, як там кацапські, але мої канали зносять, тому що нібито я, нібито я пропагую якусь там ненависть і все таке інше.
Але, але ж
Тобто я із України.
так, піснями своїми.
Піснями, своїми розмовами. Ну, тобто я українець, який мешкає в місті Харкові, тобто на самому кордоні з Московщиною, весь час під бомбами пропагую якусь ненависть і війну. Політика Ютубу, ну що ж то, це ж монополія.
Але ж у вас зберігаються ці ролики чи ні?
Е, ну, ви знаєте, в мене не такий необмежений ресурс е, носіїв, але більша частина, звісно, зберігається. Але ж розумієте, що я працюю вже е, більше ніж п'ять років, і все зберегти мені не вдається.
Ну, то, то я, то я вас. Ми з вами даже друзі на Фейсбуці.
Та, та, та я пам'ятаю, що ви з Запоріжжя. Я пам'ятаю, ви мені розповідали, що ви е, вивчали українську мову, коли оце все почалось з Московщини. Ми розмовляли з вами. Антураж ваш я пам'ятаю.
А,
Я пам'ятаю. Одне не пам'ятаю. Звуть вас як?
Олег.
А я чомусь, а я чомусь думав Микола.
Олег.
Хотів вгадати, ні, промазав би.
Ні, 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 ні. Ні, а, Олег мене звати. А, я хочу ще одну кое-що сказати, що е, я ну, був у Миколи Рушницина на стрімі, і коли у нас тільки були вибори. Я тоді сказав: дивитись, Америка дасть дозвіл, щоб стріляти атакамсом чи зразу після виборів, чи до. Воно так і сталося. І ті, хто кричать, що там Трамп щось прийде, він е, Україні нічого не дасть, да нічого такого не буде.
Знаєте, я на це не розраховую.
Чому я так кажу?
І багато українців, чесно кажучи, чомусь вважають, що американці вибирають президента України. Я так не вважаю. Ми обрали, ми обрали те, що ми обрали, і ми маємо те, що ми маємо.
Ні.
Ви обрали те, що ви обрали, і ви будете мати те, що ви будете мати.
Так.
Це ваша, це ваша відповідальність і ваша країна.
Так, але...
А це моя країна.
Так, так, я згоден. Я хотів сказати, що Америка не перестане допомагати Україні.
А це без жодних сумнівів.
Нехай вас
Я знаю історію.
ні, нехай ніхто не лякає, що там прийде Трамп і все, і, і Україні капець. Ні, такого не буде.
Тут справа не в Трампі, тут справа в інституціях.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. А ще хочу підняти одну тему. А, я слухав у Миколи на стрімі, і Олександр, я знаю, що він, я забув його прізвище, а, Олександр, він з Одеси, теж виходить на стріми, а, по четвергам, по-моєму. І там була сказана така фраза, що треба, якщо людина виїжджає за кордон, то треба в ній забрати можливість голосувати за українського президента. Я з цим погоджуюсь. Я з чим не погоджуюсь, щоб забирали в нас громадянство України. Чому? Тому що, наприклад, я мешкаю тут тридцять років.
Це все, це все пусті слова. В українському законодавстві нема такої функції, як відібрати громадянство. Просто нема.
Немає, але я кажу на, на будуще, що би я зробив, я би е, оставив громадянство України, але якщо я був би президентом і мав би таку можливість, я би сказав, якщо ви виїжджаєте за кордон зараз більше, ніж півроку, так, ну от виїхала людина на півроку е, і один день, так, то ви не маєте права голосувати, поки ви знову не проживете в Україні рік. Чому я так кажу? Тому що багато можуть, можуть виїхати за кордон от зараз.
А як же, а, ні, ні, я з вами не згоден. А як же закордонні виборчі дільниці, закордонні округи? От подивіться на Молдову.
А навіщо вони?
Подивіться, частий момент. Подивіться на Молдову. Лише завдяки закордонним виборчим дільницям Молдова сьогодні зберігає західний курс. Якщо б ми отримали в Молдові голосування лише всередині країни, Молдова вже була промосковською.
Я з вами не згоден.
А, а з другої, а давай подивимося з другої сторони, давай візьмемо приклад е, Прибалтики.
Балтійських країн.
Балтійських. Так.
Ну.
Там, якщо людина не знає мови, не знає е, історії.
А це ж не одне і те ж саме. Ну, виїхала за кордон і, і не володіє культурою, ну, це ж різні речі.
Я, я, ні, я роз-
Тут я, тут я, тут я, тут я згоден, тут я згоден.
я розумію, але, але
Якщо людина не знає історії, культури, не володіє мовою рідної країни, то і про громадянство там може бути питання поставлене. Так, тут так.
ви розумієте, наприклад, я б не хотів.
Але, але з точки зору законодавства навіть це не може позбавити громадянина України громадянства. Ну, не може.
Так, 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 і я згоден, я пишаю, що я є громадянином України.
Ну, ви знаєте мову, ви, ви, ви живете в іншій країні, але вивчаєте мову своєї рідної країни.
Я не можу. Так, ну, а, а як? Послухайте, як? Іде війна. Так. Я народився у місті Запоріжжя. У мене навіть є от прапор запорізьких козаків. Це не прапор е, УПА.
І цей прапор і УПА теж.
Але він був за п'ятдесят років до УПА.
З, більше, ніж за п'ятдесят.
Ну, я кажу по картині Рєпіна.
Більше, ніж за п'ятдесят.
Я згоден, але я кажу по картині Рєпіна в доказ. Типа, там стоїть
А коли, а коли Репін написав цю картину?
тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий по тисяча вісімсот дев'яностий рік.
Ну, ну да, да, так.
Знаєте, як я, я вибачаюсь, трохи відвлікусь від м- розмови нашої. Я як москалям кажу, коли вони кажуть, це прапор УПА, я кажу, ну а ти подивись на, п- на картину. Він відкриває. Я кажу, бачиш там той жест? Він каже, так. Я кажу, а коли картина була написана? А потім я у нього задаю питання, а як цей прапор був до УПА?
Ну, справа інша. Про які історичні часи ця картина була написана, але ж це не п'ятдесят років, це тисяча шістсот якийсь там рік.
Ні, вісімсот.
Ні, це написано, це написано вона була.
тисяча вісімсот. А, а, так, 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 так.
А про які часи?
Ну це, це вже друге. Ви вже кажете про другу с- справу. Я кажу, коли картина була написана, а коли УПА.
А де Репін закінчив своє життя?
Ой, я не знаю.
В Фінляндії.
Ну, я, я, я тільки, коли я роз...
А де народився, а де народився пан Ілля Репін?
Теж не знаю. Теж не знаю.
Тут, тут від мене шістдесят кілометрів на схід, місто Чугуїв Харківської області.
Ні- Нічого. От щось і узнав сьогодні. Цей, то а, ну, повертаємося до нашої розмови, а то ми можемо піти в такі. Е, е, я, наприклад, пишаю, що я маю громадянство. Я колись хотів зробити собі паспорт. Я навіть перед війною я дзвонив і питав, чи можна. Мені кажуть, зараз не час, а у нас немає зараз е, часу, щоб робити якісь.
Ви можете це зробити дистанційно зараз.
Там є така е, справа, що мені треба мати прописку в Україні,
Для громадянства?
щоб ні, щоб отримати паспорт України. Щоб отримати паспорт України, мені ма- треба мати прописку.
Реєстрацію.
Реєстрацію, так. А я не маю реєстрацію, тому що я не в Україні, так? Я за цього не можу отримати паспорта, але а,
Коли приїдете наступного разу в Україну, зареєструйтесь в отелі, де будете проживати, і все.
я... А це ж можна?
Це ж реєстрація, у нас вона прописки. У нас є тільки реєстрація.
Так. А ви знаєте ще одну вам... А можливо, ви знаєте, ви, ви так як я пам'ятаю, ви адвокат, так?
Ні, я юрист. У мене нема адвокатського свідоцтва.
Юрист, я вибачаюсь, вибачаюсь. Ви юрист. А ви знали, що якщо або батьки народилися в Україні, а дитина за кордоном, дитина має право, моя дитина має документ, що вона є громадянином України.
Так, це так.
Так що, хто буде дивитися і мешкають в Америці, і у них дитина народилась,
За правом народження ви маєте право.
так що можете подати в посольство в Чикаго чи в Каліфорнії, консульство.
Консульство, у вас консульство в Чикаго. Так, можете.
Так. І дитина получить теж громадянство.
Ну, там же ж, розумієте, хто сидить в консульстві в Чикаго? Клерки.
Бендеровці.
Клерки.
Так, але вони бендеровці, вони зі мною тільки українською захотіли спілкуватися.
Ну, все вірно, так і повинно бути.
Я в двохтисячному, в мене така історія була в дві тисячі восьмому.
А ви йому скажіть, що я машу вашу, що я із, як Ukrainian Town, да?
Так, я в дві тисячі восьмому році позвонив і кажу: здравствуйте, я з родом з Запоріжжя. Вона каже: хлопче, тут українське посольство, вивчиш українську мову, на-, набереш.
Все.
Я в дві тисячі, е, какому? дві тисячі... А, дзвонив я в двадцять другому рок-, році, а, позвонив з ним із укр-, по-українськи почав спілкуватися.
Ех.
Вивчив і набрав. Так що, так що, якщо ви не знаєте українську, що можу вам порадити?
Вчить, вчить, вчить.
Вивчайте українську. Так?
<laughs> Так що, отак от.
Чого, на, чого, чужого навчайтесь і свого не цурайтесь.
Ну, це теж непогано. Зараз у мене була така історія, я працюю в госпіталі, заходять, я був, зайшов в ліфт, і там жінка з-
Да, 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 ви казали, що у вас є медична освіта, так.
Так. І зайшов я туди в ліфт той, заходить жінка з чоловіком, а вони російськомовні. Вона йому каже: "Ти помнишь, де ми запарковались?" Він на мене дивиться такий, на нее дивиться. "Не, ну сейчас у пацанчика узнаем". І він такий: "Слышь, а где тут эта парковка?" Я на нього так дивлюсь, так, ну, по-англійськи кажу: "Що?" Він каже: "Ні, ну ти же русский, давай, ну где тут парковка?" Я йому кажу: "Ні, я вашу московську мову не розумію". Але я йому почав по-українськи вже казати. Він щось такий, знаєш, ти що, бандеровець? Я виходжу з ліфта, йому кажу: "Слава Україні, Путін хуйло". Ліфт закрився, вони поїхали, а я пішов.
Надо було ще додати, надо було ще додати щось таке важкеньке.
Ви знаєте, я міг, але ж це, я ж працюю там, я ж не можу.
Та я розумію, я розумію, що це злочин. Я розумію, але б хотілося б, знаєте, хотілося б.
Так що. А знаєте, як хотілося? <laughs> Так йому сказати, куди йти. Там, так що, а у нас в госпіталі багато людей а, допомагають Україні. Що цікаво. Я працюю, і мій госпіталь, він навіть відсилав ам, ці пожарні костюми в Україну.
Мгм.
Але в- м, мене кличуть там, де ці пожарні костюми, скоро і кажуть: "Слухай, у нас є питання до тебе". Я кажу: "Що таке?" Вони заводять мене, а в Америці ці костюми можуть використовувати там півроку, наприклад, так?
Ну да, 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 да. Я розумію.
І, і все. І вони їм кажуть, що все, півроку, до побачення, на сміття. Вони кажуть: "Слухай, ми їх використовували півроку, можливо, вони вже не такі гарні. Як ти думаєш, в Україні вони будуть добре?" Я кажу: "Вони ж нові". Звісно, звичайно, відсилайте.
Ну, дивись, дивись, я, е, ну, я насправді спілкуюся з керівництвом Харківського шпиталю військового.
Так що
Якщо щось є, я е, залюбки можу просто казати, що ось так, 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 наші друзі з Сполучених.
ви мені, ви мені напишіть, так? Тому що в мене є На Фейсбуці.
Добре, е, напишіть мені плюс-плюс в месенджер, і я напишу вам все, що треба. Ну, звісно, все, що треба, я не напишу, бо це буде цілий, цілий трактат. Але е, якщо ваші колеги е, будуть, будуть мати бажання допомогти харківському шпиталю військовому, то я...
У мене є, я, я вам зараз скажу, в мене є, я знайомий, особисто знайомий з організацією, яка а, готова допомагати. Вона готова, звичайно, вони зараз відсилали а, машину М Р Т в Україну, щоб ви, ну,
Це дуже важливо.
це, ну, це дуже велика машина, щоб ви розуміли.
Я розумію, що таке М Р Т, я знаю, що таке К Т. У мене, я ж вам казав, у мене син е, медичний.
Ні, я, я, я маю на увазі, що глядачі, щоб вони розуміли, це не так, що ти прийшов і за день зняв машину і пішов.
Ні, да.
Це, це дуже велика робота. Це тиждень.
Ну, це майже будинок. Це майже будинок. Маленький.
Так, так, це майже будинок.
Маленький будинок.
Так, ну, щоб вони, глядачі розуміли. І е, це дуже велика справа, вони безкоштовно відіслали. Вони навіть заплатили за пересилку самі.
Угу.
А, так що давайте, е, якщо вам цікаво, ми можемо списатися. Я можу бути як е, с- перекладач е, між вами і тою організацією.
Добре, добре, плюс, плюс. Якщо це буде допомагати Україні, я завжди за.
Ем, у мене була проблема в чому? В тому, що ем, щас, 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 щас.
Друже, я ж, я ж не вимагаю від вас, пане Олеже.
Пытаюсь знайти. Ні, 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 ні. А, в мене була проблема в чому? В тому, що я не мог знайти, куди відправити. У мене було багато таких організацій, що вони кажуть, ми готові відправити, але куди? І
В нас багато, в нас багато в Харкові, багато закладів, які лікують військових.
я не знаю, чи
Це ж не, не тільки шпиталь. У нас є інститут ортопедії, інститут радіології, і всі ці, ну, всі медичні заклади Харкова лікують військових. Всім потрібно все. Але в них є свої норми, і ви ж теж повинні це розуміти, е, свої е, ну, стандарти. Розумієте?
я, з- е, я згоден. І я, е, коли я їм кажу, на то, щоб відсилати, так, я їм кажу, не відсилайте туди те, що вам не потрібно. Мається на увазі, що ви будете викидувати. А, навіщо відсилати в Україну, якщо не можна е, так, і не буде деталі.
Не потріб. Не потріб,
М.
Якщо не ремонтувати, не обслуговувати, це буде неможливо.
А,
Ну, це, ну, це просто зайве витрачення грошей.
так, і вони це теж розуміють, так що ам, Так що, м, ні, це розумієте, я вибачаюсь, мене зове жінка, все.
Добре, пане, пане Олеже, добре.
Слава Україні усім. Я вам напишу а, і поспілкуємося.
В месенджері.
Так, все.
Добре, плюс.
Все, все підписуємося, ставимо лайк і якщо можемо, допомагаємо.
Дякую, братику, дякую.
Все, давайте.